Цього разу я не втечу. Тш. Ть, засцикав. Ну, конечно, ми прилетіли ж сюди. Ем, як ви тут оказались? Привіт. Скібіді, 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 скібіді. Лягай! Тш. Ох, ну, це плоха предмета. Він може залагати. І астро всіх підірвати, і воно може зламатися. Та я ж камеру удаляв. Тш. Плиз, тільки ти вернувся. О, ні, о, ні, о, ні. О, ні. Стой, гра не доделана, стой. Плиз. Игра, не лагай, плиз. Окей. Вона любить полагать, любить. І побісить мене. І переснімувати прийдеться, а я не хочу без лагів знімати. Ну, то есть за лагами. А воно вонюче. Ждать це три года, поки воно загрузиться. Ауч. Тап, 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 тап. Ёпта, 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 тап.
Игра не доделана, бо воно должно быть автосохранение тут той карточки. Да? Гівно давулька. Гду. Де воно це? Гуд чи гду? Так. Його не існує. Він улетів. Цього не буде в серіалі, поки він у нього банка почне не тріскатися. А так він сам. Скібіді, скібіді, скібіді. Пускаємо. Нас Астро бос покинув. Да, він е, нас придав. Та боже. Чому? Включить пушки. Тш, ми улітаємо на кориті. Тш. Е, вони кудись улетіли. Я поки буду літати і пулі підбирати, так мені енергію дають. Тш, ай, по лицю попали. Зарази мелкі. Тш. Тш. Скібіді, скібіді. Де воно тут перек... А, тш. Скібіді. Що з ними справ? Я з ним справився. Скібіді. Тш. Ех, я полетів. Я тоже. Я швидше й тебе. Скібіді мене стерилізували. Е. Please. Фу. Фу.
Так. Ой, я сальтуху сделал. Скибиди, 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 скибиди. Привіт, скібідістик. Який я тобі скібідістик? Оу. Заряжаем. Ти що робиш? Ти там просто в завалах віддихаєш. Та вбий його. Та диви, що я научився. Скібіді! Так, щас ми його. Скібіді, скібіді. Щас ногой отпихну його. Все. Ми з ними з усіма розібрались. Да. Все. Пока.
Фу. Відчистити декаль. Ось так от. І отак от. Тш. Це я. В смысле? Нет. Сам іди. Сам іди. На кладовище. Привіт. Це ти хто такий? Це я, той мутант. Просто я скривався під оцією маскою. Тш. Щоб мене не узнали астро, я їх зміг так сильно вбивати. А тобі спасибі, що хоч убив одного. Тобі теж. Ладно, щасливих астро вам. Який щасливий астро? За той, що ви сла- шляш, <clears throat> шляш, щасливо їх убивали. Ага. А скільки тут астро перебиваних валяється. Як я люблю їх убивати. Тут даже завали ад астро. Скібіді, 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 скібіді. Скібіді, скібіді, скіб. Стой! Їхні голови ще живі? Скібіді, скібіді. А, тут тільки одна голова. Скібіді, скібіді. Да ну, конечно, я ж наче був все тіло. Скібіді.
Тш, тш. З вами ще не розібралися ви. Яке з вами? З вами. Ми ще не розібралися. Ага. Скібіді, шкібіді, шкідник, шкібіді, шкідник. Ай. Остро. Тут якась чертовщина происходит. А? Ладно, я улетаю.